Зараз ми будемо говорити про те, я, моя доповідь називається «Як не в лапках зцілюються наслідки колективної травми». І я не є соціолог, я не є історик, я не є політолог, я є лікар-психотерапевт і дитячий психіатр. І я понад двадцять років проводжу багато часу з людьми, які часом мали жахливе дитинство, які пережили сексуальне, фізичне насильство, емоційне скривдження, які втратили дітей, які пережили різні великі випробування в житті, в тому числі війну, полон і так далі. І я буду теж говорити з позиції експерта в різних національних проектах, де ми намагаємося координувати оцю нашу колективну відповідь. І теж як фахівець, який вивчає досвід колективного зцілення. Мені було дуже цікаво читати дослідження про роботу з нащадками людей, які вціліли в Голокості, про роботу з трансгенераційною травмою, про те, що робили в С Ш А після теракту дев'ять одинадцять, яка була колективна праця з вимушено переселеними, робота в балканських країнах після війни, яка була там. І я як фахівець дуже так спокійно і твердо відчуваю дві речі, які, з яких я хочу почати. Що з одного боку травма зцілюється. Я дуже щодо цього є спокійний, це дуже каже наука, це дуже каже досвід. Наш мозок так якби народжується готовий зіткнутися з травмою. І це не дивно, бо скільки було людства, були, були різні травматичні події. Він має вбудовану систему. І коли людині нічого не заважає, ця система, вона знає, як самозцілитися, як інтегрувати цей досвід. Але ця система зцілення травми, вона не є тільки внутрішня, вона не є тільки в нейробіології чи, чи в наших генах, вона теж є дуже інтерперсональна, вона є в культурі. Психотерапія на земній кулі існує там сто років, як така. Але до того часу це ж не було, що всі покоління мали там Пе Те Ес Ер, депресію і так далі. Люди переживали травматичні події, люди зцілювались. Завдяки чому? Вони зцілювались завдяки пісні, вони зцілювались завдяки тому, що вони розповідали історії і слухали історії. Що вони дивились театр і вони танцювали, вони молилися, вони робили різні глибокого сенсу ритуали, які їм допомагали. Ми розуміємо, що культура, в цьому латинському культура кура, відігравала цю роль терапевтичну, яку вона грає до сих пір дуже-дуже велику. І водночас ми тепер ще й озброєні сучасними науковими підходами, тому надія є, травма зцілюється.
І люди справді здатні, вони, людська природа дуже резилієнтна, ми здатні, як оцей птах Фенікс, воскресати з попелу, з попелищ. І більше того, коли ми воскресаємо з попелу, ми сяємо. Знаєте, в нас є оце особливе світло, яке ми називаємо посттравматичним зростанням. Ми так якби ще й воскресаючи, ми віднаходимо щось, що незбориме, незнищенне, що робить людину такою прекрасною, коли вона є людиною любові, коли вона живе наповну. Друге, травма може не зцілюватися. Я знаю людей, які жили десять, двадцять, тридцять років в полоні травми. Ми знаємо цілі культури, які не зцілили свою травму і свої суспільства, які живуть під впливом травми. Англійською мовою вони кажуть trauma-based society, суспільство, яке не зцілило. І послухайте оце Шевченкове, знаєте, всього лиш два рядки, але як вони влучно описують: село неначе почорніло, неначе люди подуріли. Знаєте, це приклад культури, яка є в полоні, в полоні травми. Травма може руйнувати життя, вона може впливати на психічне здоров'я, вона може подаватись через покоління і, на жаль, попел може залишатись попелом, і на попелі може животіти життя. Але це не є процвітання, це є виживання. Але це не наш вибір. І отже тепер, якщо травма може зцілюватись і може не зцілюватись, є дуже ключове питання, від чого це залежить. І ви знаєте, дуже багато хто думає, це залежить від часу. От час, потрібен час, щоб вилікувати, загоїти, потрібен час. Але ви знаєте, якщо рана нагноєна, що зробить з нею час? Він перетворить її в сепсис. Якщо пожежа горить, її ніхто не зупиняє, вона буде руйнувати ще далі і наростати ще далі. Час потрібен для зцілення, але він не є визначальним. Визначальним для зцілення є дорога, яку ми вибираємо. І тому я хочу поговорити про дві дороги. Перша дорога називається дорога незцілення. І можна говорити дуже багато про нейробіологічні, індивідуальні, там, соціальні, сімейні фактори, але я хочу зробити це дуже простим, що травма не зцілена, коли вона огороджена стіною відчуження і мовчання. Травма не зцілюється як рана, коли ми її просто ігноруємо, хочемо забути, хочемо заховати з очей, не дивитись в її сторону, хочемо часом залити якимось, знаєте, психоактивними речовинами, які зменшать відчуття болю, чи втекти від неї в розваги і так далі. Тоді травма не зцілюється. Коли ми уникаємо того, що ми пережили, коли ми не говоримо про неї. І в дослідженнях, наприклад, нащадків Голокосту, вони казали, що в їх сім'ї, коли травма була не зцілена, вони казали, в нас панувала змова мовчати.
І оце бажання уникнути те, що ми пережили страшне болісне, вона дуже зрозуміла. Люди неспроста не хочуть згадувати пережите, тому що це дуже боляче. Це страшні події, тобі важко в них зануритись, ти говориш іншим, інші часом не можуть це чути, або кажуть, давай це лишимо в минулому, треба жити, наздоганяти і так далі. Це дуже зрозуміло. Часом, так як в нашій історії, хто міг говорити про Голокост, хто міг говорити про репресії в країні, де це однозначно би вело до нових переслідувань. І, звісно, травма не зцілюється, коли нема послуг, коли нема кому слухати, коли нема культури, коли нема зовнішніх структур підтримки, ти є наодинці з нею. І коли травма не зцілюється, ціна травми є дуже висока для людини і для суспільства. Розлади психічного здоров'я, насильство, брак довіри, ті речі, які говорив отець Андрій, і це передається поколінням. Тепер є наступна дорога. Наступна дорога називається дорога зцілення. І нам може здаватися, якщо не зцілення – це мовчати, то зцілення – це говорити. Це не є зовсім так. Тому що говорити про травму не означає її зцілити. Можна говорити травму про так, щоб всі тебе жаліли, щоб всі бачили, який ти травмований, і тобі, тепер тобі все, знаєте, списується і все дозволяється. Можна зробити ідентичність жертви, яка тільки ходить і розповідає, і показує всім свої травми. Це не про говоріння про травму. Про травму можна говорити дуже з інтелектуальної позиції, яка є тільки стіною. Можна робити конференції, дослідження, але травма – це біль. Травма – це не інтелектуальна інформація, це біль, який має бути огорнутий чимось іншим. І тому для того, щоб травма зцілилася, нам треба створити безпечний простір. І нам треба створити простір стосунку, там, де є хтось, хто готовий слухати, хто готовий справді бути з тим, що ти пережив. І тепер найголовніше, нам треба висловити. Висловити те, що є дуже часто, знаєте, пацієнти кажуть, це невимовне. Це те, на що нема слів. І тому нам потрібна музика, тому нам потрібні малюнки, тому нам треба, знаєте, часом тілом, рухом, звуком висловити і висипати це все як пазлики для того, щоб це хтось співчутливо прийняв. Травма зцілюється тоді, коли вона є огорнута співчуттям і силою любові, і силою мудрості. І це так, якби що ти відкриваєш свою рану комусь, а ця рана нагноєна, і в ній великий уламок. Наприклад, знаєте, коли працюєш з людьми, які є жертвою насильства чи, наприклад, сексуального скривдження, вони тобі це розповідають, і вони кажуть, я тепер збезчещена жінка, я тепер ніхто, я жінка третього сорту, в мене нема майбутнього. В їхній рані є такий великий уламок. І просто говорити про це не помагає. Є дуже важливо, що хтось любов'ю і співчуттям цей уламок бере і каже, ти чиста і красива, Цей уламок – це бруд тих, хто зробив дуже негідний вчинок, але це не про тебе. І людина це чує не тільки словами, вона відчуває в нашому ставленні до неї, бо ми дивимося на неї очима віри, любові, і в наших очах вона бачить свою гідність, яку цей уламок заважає їй бачити. І тоді він відходить, і вона каже: я чиста, я вільна, я як небо. І хто би не плював в небо і не поливав його брудом, він не може забрати в нього чистоти, і тоді прибуває сила, і ця рана починає, починає зцілюватися, і вона починає гоїтися. І тоді є ще одна дуже важлива річ – справедливість. Бо коли травма спричинена скривдженням, нам є так важливо знати, що кривдник буде названий кривдником і він буде нести наслідки. І тому є так важливо, що ми боремося за цю справедливість і безпека. Але тоді продовжувати історію. Бо травма зцілюється, коли ця історія не просто архівується, але вона знаходить продовження, бо ми знайшли сенси. Чи ми глибше знаємо сенси. І ми вибираємо стійкість, і ми вибираємо жити і творити життя. І тепер що робити? Є дві дороги. Що робити? Перша дорога нам зрозуміла. Перша річ нам зрозуміла – це освіта. Сьогодні так багато говорили про освіту, і це означає, нам треба бути травмочутливим суспільством. А що таке травмочутливе чи травмомудре суспільство? Знаєте, ми всі знаємо, якщо хтось поранений, правда, фізично. Ми всі знаємо, що робити. Ми ніхто не буде, знаєте, людину плескати по пораненому місці. Якщо вона скаже, знаєш, в мене гарячка, тут нога там, але я не хочу йти до хірурга, ми ніхто не скаже, а це твоє право, не йди до хірурга, ну, лікуйся вдома, там, знаєте, ну, роби щось інше. Ми знаємо, що робити. Нам треба бути освіченим суспільством, яке знає, як турбуватись про рани душі. А це неминуче без того, щоб бути суспільством, яке взагалі розуміє, що таке людинознавство, що таке людська душа, що таке людські стосунки, що є наша справжня природа. Тому я так горджуся, що наша національна програма, вона не звужена на розладах. Вона говорить про покликання бути людиною, а людиною ми є, коли ми є в мережі стосунків. Тоді друга річ, нам треба плекати стосунки, бо травма зцілюється колективна, коли ми є в стосунках спільноти, коли ми є в стосунках любові, коли є люди, які готові слухати і бути поруч, які готові огорнути співчуттям і мудрістю. І це велика праця. Ми знаємо, як це непросто, правда, будувати стосунки. Нам треба вміти конфронтувати без осудження людини, але конфронтувати поведінку. Нам треба будувати місточки, та? Нам треба вміти пробачати часом, нам треба з'ясовувати непорозуміння, нам треба боротися за, за єдність стосунків в правді і в цінностях. І це велика-велика для нас праця. І стосунки – це завжди конкретні маленькі групи людей, маленькі спільноти, які вибирають жити спільнотою, які не просто є спільнотою, бо вони разом вчаться чи працюють, а вони вибирають творити між собою життєдайні стосунки людини, любові. І тоді третє – спільна праця.
І спільна праця дуже специфічна. Нам, звісно, треба дуже багато фахових послуг, про це вже говорила пані Оксана. Але нам треба простори, де люди можуть сідати в коло і просто розповідати свої історії, і слухати, і рефлексувати. І тоді може робити паузу і казати, давайте поспіваємо, або підемо на каву, а тоді далі продовжувати слухати. Нам треба стати, створити безліч місць, де історія кожної людини може бути почута і разом осмислена, і рани огорнуті співчуттям. І це не просто історія про те, що зробили з нами, чи як ми страждали, а ця історія буде мати інший заголовок і інший епіграф. Це історія про те, як ми вибрали жити в цих умовах і що ми робили у відповідь. Це історія не тільки про скривдження, а про наш вибір бути людьми надії, людьми любові, людьми правди. І з цієї історії неминуче народиться спільна дія, так як казала пані Оксана, спільна життєутверджуюча дія. Війна руйнує, правда? А життєутверджуюча дія – це творити життя. Це робити цей світ красивим, це садити квіти і дерева, це співати. Це толоки, коли ми прибираємо, і толоки, коли ми будуємо. Це святкування життя, це ритуали пам'яті, але дія, яка виходить з наших цінностей. І, звісно, як ніколи нам зараз потрібна цілюща культура. Перед нашою культурою є великий виклик і велике запрошення справді, справді відповісти на ці виклики війни. Тому що культура – це якби, знаєте, оця пов'язка, яку накладаєш з величезним масштабом на душу всього народу. Культура – це спосіб лікувати народ через музику, через слово, через історії, через книжки, через фільми. Це те, що кура, що нас зцілює. І перед нами багато праці, але в нас є дуже важливий вибір. І я хочу його підсумувати словами Павлини Орлової, жінки, яка працює в нас в університеті, в архіві. Її чоловік загинув на війні. І вона в своєму щоденнику, я кажу це з її дозвілу, написала: «Війна несе руйнування, але мій вибір у відповідь на руйнування війни – посвятити себе тому, щоби ще більше любити і ще більше творити життя». Дякую за увагу.